Знайомтеся, це вельш-коргі пемброк, тобто валійський коргі з Уельсу. Та цю породу зазвичай називають просто коргі. Цей маленький улюбленець відомий своїм дружнім характером, кмітливістю та надзвичайною прив'язаністю до людей. Загальна характеристика. У коргі характерні короткі лапи, великі стоячі вуха, а морда нагадує лисячу. Вони мають міцне, витягнуте тіло. Існує дві породи, які мають певні відмінності. Це вельш-коргі-кардигани та вельш-коргі пемброки. Про останніх ми сьогодні й поговоримо.
Коргі тільки здаються такими м'якими, маленькими, але насправді вони дуже активні. Ця порода з таких доволі міцних собак, нетендітних. Є кардигани, є пемброки. Кардигани, вони довші, більше розмірів. У них більші вуха та великі лапи. І пемброки. У них велика грудина і м'якша шерсть. У кардиганів більш жорсткіша. У кардиганів забарвлення буває від тигрового до мармурового, блюмер називається. Пемброки ж рудобілі, сабелиного забарвлення та триколори.
Характер. Природна дружелюбність – ось що вирізняє коргі з-поміж інших порід. І стосується це всього, що вони роблять. Як контактують з людьми, знайомляться з іншими тваринами чи пізнають світ. Це сміливий та спритний собака, з яким не нудьгуватимеш. Пемброки досить активні. Вони полюбляють привертати до себе увагу, щоб погратися. Водночас, згідно зі стандартом породи, цей собака обережний та недовірливий до сторонніх людей.
Коргі дуже люблять увагу. Як на мене, це більше сімейна порода. Порода достатньо активна, і вони добре пристосовуються до дітей та людей. Вони увесь час мають бути у контакті з людьми, увесь час гратися. Я не думаю, що коргі буде просто лежати біля дверей, як старенький песик. Ні. Коргі люблять дуже активну частину життя. Вони полюбляють бігати, гратися, подорожувати. Для людей, які обожнюють подорожі, це, напевно, однозначно кращий варіант обрати саме цю породу.
Історія породи. Перші згадки про коргі датуються десятим століттям. Так звана мініатюрна вівчарка була однією з перших пастуших собак, та при всіх своїх бездоганних якостях ця порода була не надто розповсюдженою. По-справжньому зацікавилися ними лише після того, як вони стали улюбленою породою королівської сім'ї. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році англійський герцог подарував цуценя коргі своїй доньці, майбутній королеві Великобританії. З того часу коргі стали постійними мешканцями Букінгемського палацу.
Коргі такі активні, тому що на початку їх виводили для випасання овець. А потім вони вже перейшли у таке більш родинне коло. Спочатку були виведені кардигани, а потім вже були пемброки.
Поведінка. Ці собаки швидко прив'язуються до господаря і завжди ходять хвостом за ним. Вони ніби розчиняються в їхньому житті та готові завжди бути поруч. Ці улюбленці дуже спостережливі, тому добре розуміють, коли варто підійти, а коли краще тримати дистанцію. Щодо відмінностей між цими породами, то варто сказати, що пемброки більш активні та грайливі і завжди готові до нових пригод. Кардигани спокійні та самостійні, тому з легкістю проводять час наодинці. Проте завжди готові до чергової прогулянки із господарем. Спільна риса обох порід – це їхня любов до дітей. Вони піклуються про них та обожнюють гратися. Коргі – це гарантовано сімейний собака.
Коргі вони взагалі настільки люблять увагу, різні ігри, люблять гратися з дітьми. І якщо заохочувати їх до ігор, то вони люблять м'ячики, якісь піщалочки, постійно хочуть вашої уваги. Якщо ви займаєтеся якоюсь улюбленою справою, то вони повністю пристосовуються до вашого життя. Коргі дуже доброзичливі, вони контактують абсолютно з усіма тваринами.
Виховання та дресирування. Коргі люблять пізнавати все нове, тому і в дресируванні не виносять одноманітності. Щоби досягти бажаного результату, варто періодично оновлювати вправи, міняти їх порядок та частоту. Хоч коргі загалом добре піддаються дресируванню, все ж кардигани мають більшу витримку та показують кращий результат. Пемброки ж більш грайливі, тому можуть відволікатися під час дресирувань, якщо отримують недостатньо фізичних навантажень.
У нашому розпліднику Амадеусбург є дві породи – це німецькі вівчарки і вельш-коргі пемброк. Вельш-коргі пемброк – це такі собі маленькі вівчарки, і вони люблять теж бути активними із німцями. Ти сидиш вдома, дивишся телевізор, вони приносять якусь іграшку, і собаки починають між собою гратися. І таким чином у нас в будинку починається коргі-тусовка.
Догляд та утримання. Пемброки – собаки невибагливі, тож доглядати за ними – одне задоволення. Варто лише пам'ятати кілька правил. Підшерсток у собак цієї породи короткий та густий. Вичісувати його можна приблизно раз на тиждень. Але в період линьки доглядати за шерстю варто частіше. Коргі мають великі та високі вуха, які треба оглядати і за потреби очищати. Також регулярно доглядати за станом їхніх кігтів. Не рекомендується часто купати цих улюбленців. Їхня шерсть покрита захисним жировим шаром, який ніби відштовхує бруд та захищає собаку від низьких температур. А ось мити лапи після прогулянок потрібно щоразу. Це стандартне правило гігієни для всіх порід.
Коли ви берете собі собаку, він не одразу народжується слухняним. З ним, як і з будь-якою собакою, будь-якою породою, потрібно займатися. Дресирування породи коргі краще починати з основних команд. Це до мене, сидіти, лежати, поруч стояти. Це такі основні команди, які собака повинен знати і які вони виконують за ласощі із задоволенням. Коли собака виконує команду, потрібно обов'язково заохотити його ласощами, щоб він зрозумів, що в цей момент так я зробив добре. Мені подобаються ласощі і дюк, вони як маленькі крокети, і їх дуже зручно брати із собою.
Здоров'я та харчування. Через витягнуту форму тіла та досить короткі лапи коргі часто мають проблеми зі спиною та хребтом. Важливо регулярно відвідувати ветеринарного лікаря та проводити обстеження організму. Проте основа здоров'я вельш-коргі, як і будь-яких інших собак, закладається з раннього віку, тому дуже важливо вчасно забезпечити улюбленця необхідним поживним раціоном для повноцінного та здорового розвитку.
Важливо відвідувати ветеринарного лікаря хоча б два рази на рік, тому що собака не може тобі пояснити, що у нього щось болить. Тому завжди краще підтримувати здоров'я. Так само потрібно не забувати робити планові щеплення раз на рік. Від цього залежить тривалість життя вашого улюбленця. За стандартом вже дорослий собака коргі має важити від дев'яти до дванадцяти кілограмів. Важливо контролювати, скільки ви даєте корму собаці, бо коргі полюбляють їсти. Тому коргі не можна перегодовувати, бо потім можуть з'явитися якісь проблеми зі спиною, з лапами, як у кожного собаки. До року собака активно розвивається, росте, тому йому потрібно підібрати збалансований корм, в якому є кальцій, фосфор, вітаміни, які сприяють зростанню собаки. Це невеликий собака, і для них рекомендують використовувати корм для середніх розмірів. На кожній упаковці корму є добова норма для собаки, і ти повинен давати по грамах стільки, скільки вказано. До року використовують один вид корму для цуценят, а вже після року використовують повнораціонний корм Royal Canin для дорослих собак середніх розмірів.
Вельш-коргі пемброк – розумний собака, який має невичерпний запас енергії. Вони легко піддаються дресируванню і стануть чудовим компаньйоном для тих, хто полюбляє тривалі прогулянки.